Сергій брав участь у боях за Маріуполь. Там отримав осколкове поранення під час артобстрілу, після чого потрапив на Азовсталь в польовий шпиталь. Прикордонник втратив руку і у нього зник зір. шістнадцятого травня Сергій опинився в полоні, де пробув півтора місяці.
Перші десять днів були в Оленівці, потім нас таких більш важких з пораненнями по міським лікарням міста Донецька. Морально давили дуже постійно, це ви нікому не потрібні, вас ніхто не буде, это, ви і нам не потрібні, їм не потрібні. Ну, вірили, вірили, дуже сподівалися, знали, що знали. Думками про сім'ю, думками про, про рідну Україну, і так і вижили. дев'ятнадцятого червня нас звільнили, і вже через тиждень мені зробили операцію на зір, на лівий глаз.
Сергію відновили зір, а зараз він чекає на протезування в Ізраїлі. Із початком окупації Маріуполя його сім'я втратила житло. Рятуючись, опинилася у Львові. Сьогодні йому і ще одинадцятьом прикордонникам, які з перших днів захищали Україну та отримали поранення, дали службові квартири у Львові.
Поки чоловік був в полоні, я проживала тут у Львові і працювала тут. Тому вже трошки знаю, ну і зараз наведемо трошки лад в квартирі і буду виходити на роботу.
Це картина по номерам. Я її дуже захотів, коли побачив у магазині, тому що вона мені дуже сильно напомнила мого котика Арчі. Ну, він, на жаль, зараз у Маріуполі, але коли він приїде, ця картина буде для нього. Я її повішу ось тут, і він буде приходити і на неї дивитися.
Прикордонник Олександр, захисник Маріуполя, був поранений осколками у боях, втратив руку, пройшов полон. Проте, каже, найгірше було бачити, як гинуть цивільні.
Люди гинуть кожен день, кожен день обстрілюють наші міста, села. Кожен день гибнуть люди. І в Маріуполі саме більша трагедія для військового, для справжнього військового, це коли ти бачиш, що місцеві гинуть, а ти не можеш нічого зробити. Ти біжиш, отримаєш поранення, ну, а дітей розриває.
Прикордонник пройшов реабілітацію, зараз продовжує службу на Львівщині, де теж отримав службове житло.
На сьогоднішній день ми видали житло особам, ті, які служили військовослужбовці в Маріуполі, Маріуполь, Донецькому, Донецькому прикордонному загоні, які втратили своє житло, практично нічого не залишилося. Ми їх е, лікували в шпиталі довгий час, провели е, заходи реабілітації.
До кінця року ще двадцять три прикордонники отримують службове житло. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.